Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Е, показали позавчора, як е, я тільки побачив, може, ще й раніше показували, як перший заместитель Кличка Поворозников е, відмічав день свого народження е, на следующий е, день після обстрілу Києва, після того, як загинули діти, люди. Е, Він його відмічав е, на пляжі, на берегу пляжа, їм дозволено все робити. Е, Я розумію, що це день народження, і люди відмічають, життя продовжується, все продовжується. Но коли е, бачать це люди, <clears throat> київляні, <clears throat> пробачте, це вже е, занадто йде. Е, Я скажу, там двадцять четвертого вроде був обстріл, і двадцять п'ятого він е, відмічав свій день народження. І е, так ми і живу, жив- живемо. Е, На жаль, у Віталія Володимировича Кличка такі зами. Зараз він д- робить чистку, типу показує людям, що він е, поборет корупцію в мерії. Ну, я думаю, що це вже буде неможливо. Е, людина у влади знаходиться вже скільки е, по, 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 по чотирнадцятого року, десь е, одинадцять, одинадцятий рік пішов, е, ка- кажеться, не буду е, брехати, але кажеться, одинадцятий рік пішов. І, е, на жаль, е, нічого за десять років не змінилося ні в мерії, ні в місті Києві, ні в ка пе «Київпастранс». Воно як ру- е, рулить, так і рулило. Е, е, брат кум сват, і е, приближенные, і кульочки, і взятки, і е, розумієте, е, в Київпастрансі, на жаль, е, коли я прийшов, це було у дві тисячі четвертому році, е, я побачив, е, та мені дали поняття, хто більше принесе кульочок, то ти гарнесенький. І е, хто буде слухатися тебе, там скажуть, пробачте за вираження, стать раком, ти станеш раком. А якщо не станеш раком, буде тобі погано. Отаке життя було в Київпастрансі, і, на жаль, воно таким і остається. Я ще раз кажу, що приближенные є приближенные, а те, которые пытаются брыкаться, их наказывают, их отправляют в резерв, их отправляют э, на, забирают вагони, забирают э, випуск, як це було зі мною. І е, я можу тільки одно сказати, е, що ви собі думаєте, е, господа руководители ка пе «Київпастранса», господа руководители депо, в котором, в которых происходит це все. Е, Ну, от повернуться хлопці. Ви думаєте, вони будуть вас терпіти? Вони, ду- ви думаєте, вони будуть е, е, на все це так дивитися, і ви зможете їх нагибати. Я сумніваюся, що ви зможете нагибати. Уже не зможете. Е, я е, пройшов тільки Ірпень, і, е, як некоторі кажуть, полтора місяця, ой, що ти там був, полтора місяця, це ні о чому. Я можу сказати тільки одно, що це був ад. Е, І там день був, мабуть, як за місяць. І я можу сказати одно, я був до війни незламний, і зараз тим більше буду незламний. Е, Мене, мене питають, погрожують мені чи не погрожують. Е, Іноді буває, е, частіше предлагають, там, пропонують е, вступити в якусь партію. Я кажу ще раз, ні в яку партію вступати я не збираюся, нікому не вірю в цьому житті. Скільки мене е, підводили, скільки мені обіцяли, і нічого не робили. І також і Віталій Володимирович Кличко, коли він тільки починав свою діяльність, я без ума був, я був його фанатом, я до нього е, обратився, я з ним зустрічався, я йому розказував про беспредел на ка пе «Київпастранс», після чого, коли він став, я дуже-дуже, я казав раніше ще, я дуже е, надіявся, що Київ стане е, європейською. Він прожив е, в Германії багато років, я думав, у нас буде так красиво, як в Європі. Но, на жаль, крім домів, е, домики, які построїли, домики це в кавичках, е, построєні в Києві, е, парки зносяться, озера закапуються. Тобто, е, от така у нас європейська страна. На жаль. Вот. І я вже після того був розочарований Віталій Володимирович Кличко, коли я з ним сотрудничав і под- подимав бунт, міні-бунти, бунт в депо, е, мені почали погрожувати, е, я пам'ятаю, це з партії регіонів. Я обратився до Віталія Володимировича, ну, Віталій Володимирович мене заблокував, у мене був його личный номер телефону, він і зараз у мене є, і його зама е, Владимира Бондаренка є номер телефона. Е, Мене заблокували. Е, Ні, Владимир Бондаренко мене не блокував, а Віталій Володимирович мене заблокував, коли мені е, потрібна була допомога, коли мені погрожували напряму і розказували, де е, навчається мій син, е, де він знаходиться, де бивша дружина знаходиться, і де вона працює, і ти хочеш йому строїти вирвані годи, ти йому строїш. Після чого мені прийшлося, ну, прекратить всю деятельность. Э, Ну, я не прекратил, а так присел чуть-чуть, выждал время, потом понеслась жара далі. Якось було так. Я хочу тільки одного, щоб мої діти е, навчалися і жили е, в європейській столиці, е, щоб вони е, Жили не в цьому беспределе, при, не при Советском Союзе, а щоб у нас була, ну, хоча б на сімдесят п'ять відсотків демократії, що людина думає, то і каже. На жаль, К П Київпастранс цього немає, досі немає. Е, Люди, які пытаются щось добитися, їх починають сношать, нагибать. Що я можу сказати? Спасибо, що ви мене дивитесь, що підписуєтесь на мой канал. Всем тридцять шість і шість. Любите и будьте любимыми.